Північна Корея відправила до Росії додаткові війська для участі у війні проти України, проте їхня точна чисельність невідома. Про це пише Reuters, посилаючись на південнокорейські ЗМІ, які у свою чергу цитують Національну розвідувальну службу Південної Кореї.
Північна Корея розгорнула додаткові війська в Росії, але масштаби контингенту не були відомі, повідомили в четвер південнокорейські ЗМІ з посиланням на розвідувальне управління країни.
Підтверджують таємне перевезення сотень північнокорейських військових до російського порту ці супутникові знімки. Дослідники з Інституту міжнародних досліджень Мілдбері в Каліфорнії виявили, що у жовтні та листопаді дві тисячі двадцять четвертого року російські військові кораблі перевозили солдатів К Н Д Р до порту Дунай на Далекому Сході Росії, пише Сі Ен Ен.
У Північній Кореї солдати, ймовірно, сідали на ці кораблі вночі, що ускладнює збір доказів передачі, але супутникові знімки показали діяльність на Дунаї, де, схоже, росіяни були менш обережні.
сімнадцятого жовтня біля десантного корабля «Микола Вилков» стояли крани вантажівка, а двадцятого жовтня техніка зникла. Ймовірно, військових вже висадили. Ідентифіковані російські кораблі класу «Ропуха» та «Алігатор», оскільки вони співпадають із фотографіями, зробленими Міністерством оборони Японії у березні дві тисячі двадцять другого року, коли кораблі проходили через японські води. Кожен такий десантний корабель може вмістити кілька сотень солдатів. Три кораблі, які потрапили на знімки в теорії, могли доставити близько півтори тисячі північно-корейських найманців для посилення армії Росії.